Тепло від дому до окопа. Таку акцію на підтримку Збройних сил України започаткували села та містечка Вінниччини. Півсотні громад зібрали для наших захисників усе найнеобхідніше, що зігріє у люті морози та підтримує у холоди. Шкарпетки та рукавиці, сокири та буржуйки, автомобілі і тепловізори. Кожна громада віддає на фронт найнеобхідніше. Люди печуть пироги, плетуть сітки та роблять окопні свічки, щоб допомогти нашим захисникам у їхній справі.
Буржуйки, скоби, кірки, сокири, лопати – все найнеобхідніше для військових до цього міжрегіонального складу звозили два тижні. Півсотні вінницьких громад збирали те, що полегшить бійцям пережити в окопах морози. Є тут і квадрокоптери та машини. Вороновицька громада на передову працює від початку повномасштабного вторгнення. Роботи не зупиняються ні на день.
Все для наших хлопчиків, для наших воїнів. За те, що вони нас захищають, оберігають, ми їм теж допоможемо. Ми ж могли, то ми їм би й душу віддали.
У громаді є кілька цехів з виробництва окопних свічок. Їх зараз найбільше просять армійці, особливо односельчани.
Потрібно зробити, дала клич.
Хлопці попросили.
От, да. І так ми вже вирішили виготовляти ці свічки, щоб їм хоч чуть-чуть було тепло.
Коли по селах оголосили акцію «Тепло від дому до окопу», жителі Вороновицької громади за тиждень зробили до тисячі свічок.
Вони гріють їжу, гріють чай собі, ну, можуть і руки погріти.
Десь благодійні кошти, десь кошти спонсорів, десь люди збираються. Ну, зараз нема таких, хто би хотів, сказав би, що це не моя справа.
Усе, що назбирали люди, невдовзі поїде до наших захисників на найгарячіші ділянки фронту.
Хто міг майструвати, він долучився власне роботою, хтось надав матеріали, це і бізнес, це і депутати. Тому це ще раз демонструє, що наша згуртованість наближає перемогу.
Селяни з першого дня Великої війни – активні волонтери. Напередодні свят роботи особливо багато. На Різдво захисникам готують нову партію подарунків, аби бійці відчували підтримку з дому. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.